Карликовий кохінхін порцелян. Одна із найдревніших порід кур. Карликових порід кур, які здобули свою популярність через свій красивий вид. Дана порода з'явилась в Європі ще у сімнадцятому-вісімнадцятому столітті. Після битви Америки з Англією, Великобританією, тодішній король Америки подарував пару карликових кохінхінів, який колір саме не був відомий, але на тоді вони стали одні із найбажаніших королівських курей. До сих пір їх називають як королівською породою. Потім вони почали розповсюджуватись по всій Європі і здобули свою популярність. І тепер ми займаємося цією породою. Ось один теж із найрідкісніших окрасів даної породи порцелян. Є ще теж кукушка або полосатий, зозулястий, як називається цей колір, та мрамор. Це одні із найрідкісніших кольорів, а також серебристий адлер.